Друзі, вітаю всіх! Для власників однодійного типу розміру є суперова магнітола з великим 10-дюймовим екраном на операційній системі Android 12. Має оперативну пам'ять 2 ГБ та 32 ГБ внутрішньої пам'яті. Чотирьох'ядерний процесор Cortex A7 з тактовою частотою 1,51 ГГц. Також є підсилення басів. Вхід та на сабвуфер, вихід і аудіовихід. Кількість каналів 4, потужність кожного каналу 60 Вт, наявність Bluetooth, наявність GPS модуля, а також є Wi-Fi. Має GPS-навігацію і вже встановлені Google карти. Весь мультимедійний центр у вашій магнітолі. До речі, вона також ще підтримує камеру заднього огляду. Магнітола має шарнір, за допомогою якого можна повертати екран або нахиляти його, що є дуже зручним.